Процесорний гігант Intel на своєму стенді показав не тільки девайси завтрашнього дня, а вже й доведені до ума технології дня післязавтрашнього. Свої творіння він презентував у Барселоні під загальним гаслом Moving Mobile. В лоб таку фразу якось і не перекладеш, вона має багато значень, які підкреслюють активне просування і розвиток мобільних технологій. Нам подобається варіант «примножуючи мобільність». Загальний тренд Intel, в принципі, зрозумілий – наростити потужність процесорів, збільшити швидкість передачі даних усіма існуючими каналами, як всередині смартфонів, планшетів, так і при їх спілкуванні з зовнішнім світом. І це, напевне, не менш головне завдання – різко зменшити енергоспоживання нових потужніших компонентів. І в рамках цих ідей показали нове покоління мобільних процесорів. Вони зберегли, так би мовити, родову цифрову градацію в назві 3, 5 і 7, як то було у комп'ютерних поколіннях. От тільки мобільні атоми отримали ще ідентифікаційну приставку X, X3, X5 та X7. Купа виробників уже потроху освоюють це сімейство на нових девайсах, які у свою чергу отримають додаткову потужність, матимуть у базі купу свіжих умінь, які їм привнесе новий чіпсет, і так стануть помітно економнішими. Поряд Intel показував інші оновлені чіпсети, які відповідатимуть за комунікативні властивості девайсів. От вам уже геть маніпусінький комбінований чіп Lightning Peak, який, раціонально використовуючи енергію батареї смартфону чи планшету, забезпечуватиме вам Wi-Fi, Bluetooth та навіть 4G доступ на нових, само собою, збільшених швидкостях. Або Fields Peak NFC чіп нового покоління. Це вже не просто засіб ідентифікації мобілки, а маленький операційний відділ банку, який підвищить надійність та простоту електронних розрахунків. Ну і, звичайно, іще одне топ-завдання – не лише наситити технічні можливості традиційної технічної, вибачте за певний оксюморон, техніки. Intel всіма силами пробує впровадити свої новації в нові, дещо незвичні для процесорного гіганта сфери. Наприклад, зробити інтелектуальними торгові апарати. І процес простого отримання кави може перетворитися на цікаву мобільну гру. Чи дитячі іграшки, які готуватимуть дитину до технічного новаторства ледь не з самих пелюшок. Одним словом, більше розумної електроніки в усіх сферах нашого життя.